Процедуру реєстрації автомобіля хочуть спростити. За задумом президента, платити потрібно лише під час першої процедури, а її вартість залежатиме від ціни на машину. Утім, експерти кажуть, відповідні норми не є революційними. Мовляв, у світі такі маніпуляції спростили вже давно. Що стосується оподаткування доходу, який отримує продавець авто чи мотоцикла, то це один відсоток від суми продажу, якщо транспортний засіб продають раз на рік, та п'ять відсотків, якщо більше. Вартість залізного коня можна визначити двома способами: як зараз, не нижче, ніж оціночна ринкова, або за ціною, яку визначатиме Мінекономрозвитку і торгівлі. Щокварталу там встановлюватимуть середні розцінки по ринку, враховуватимуть усе від року випуску авто до його пробігу. Дані вивішуватимуть на офіційному сайті. Відповідний законопроект розробив президент і вже передав Верховній Раді. Крім того, вартість машини зможе визначити фахівець. Нині такі послуги коштують сто п'ятдесят – двісті гривень.
Наприклад, автомобілі порушена геометрія кузова, автомобілі бите крило, щось. Буває, що автомобілі биті. Тоді людина звертається до експерта. Експерт своїм підписом завірить, що цей автомобіль, його залишкова вартість ще менша, ніж та, яка вказана для там, цілого автомобіля на сайті.
Ще одна новація – викладення коштів з гаманця лише під час першої реєстрації авто. Тоді доведеться віддати від трьох до п'яти відсотків його вартості, залежно від ціни залізного коня. Нині відповідна ставка фіксована – три проценти. Усі наступні процедури переоформлення будуть безкоштовні. Економісти запевняють, нічого революційного у законопроекті немає. Його потрібно було розробити ще кілька років тому.
Якщо ми так от подив, згадаємо дві тисячі п'ятий рік, то в нас кількість автотранспорту зросло, по-моєму, п'ять разів. Це дуже багато. Вже в нас дійсно проблема така суттєва стоїть з реєстрацією, тому що, ну, люди, які от, по роду свій там, ну, приходять реєструвати, вони розуміють, вони ж зразу бачать, які тут виникають проблеми, чисто технічні. Скільки треба обійти, скільки черг.
В адміністрації президента кажуть, якщо законопроект затвердять, українці зможуть майже задарма проводити процедуру нотаріального відчуження автомобілів. Це коли їх передаватимуть своїм дітям, батькам, чоловіку або дружині. І коштуватиме це відповідно близько сімнадцяти гривень. Володимир Гулевець, Олена Лоскун, телеканал U B R.